У Бродівському храмі щонеділі триває Божественна літургія. Деталі у сюжеті. Щонеділі у місті Броди тиша ранку немов розквітає дзвоном, що лине від храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Саме так розпочинається Божественна літургія, яка вже давно стала духовною опорою для місцевої громади. У храмі панує особлива атмосфера, тепла, затишна, сповнена очікування. Парафіяни сходяться цілими родинами, хтось ставить свічку за здоров'я близьких, хтось тихо перехрещується із думками про захисників і захисниць України, а хтось, ще не оговтавшись від буденних турбот, шукає у молитві спокою та сили.
Браття, поводьтеся, як діти світла, при світлі у всьому, що добре, що справедливе та правдиве, шукайте пильно того, що Господеві подобається. Не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх ганіте. Бо що ті люди, то й роблять, соромно й казати. Все, що гаситься, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорить: ото, що спиш, прокинься, встань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважно пильнуйте, як маєте поводитися, не як мудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому й не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не вкривайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся Духом. Проказуйте вічну волю голосу псалми й гімни та духовні пісні. Співайте та прославляйте у серцях ваших Господа.
У своїй проповіді настоятель храму отець Іван Вихор звернув увагу на тему, яка, здавалося б, проста, але торкається кожного. Він говорив про небезпеку жадібності, про те, як вона може непомітно проникати в серце, руйнуючи здатність людини ділитися добром і співчувати ближньому. Отець Іван наголосив, що справжнє багатство не в матеріальних речах, а в щедрості душі, у відкритості до інших, у вмінні дякувати за те, що маємо.
Для того, щоб краще зрозуміти цю притчу, потрібно подивитися на контекст, в якому вона була сказана. Якийсь чоловік прийшов до Ісуса Христа і просив Його вирішити родинну суперечку щодо спадщини. Проте Спаситель відмовляється бути учасником суперечки. Натомість це прохання спонукає його сказати декілька слів про небезпеку зосередження на майні та вказати на проблеми, які може спричинити жадібність. Ісус Христос розповідає притчу про нерозумного багача. На перший погляд, ця притча є звичайною буденною. Йдеться про багача, який зібрав великий врожай. Він не був злочинцем, навпаки, був, напевно, успішним господарем, використовуючи всі дані йому ресурси. За те, що він багато трудився, поле дало йому дуже великий врожай. Роздумуючи над тим, куди подіти цей врожай, він логічно вирішує розбудувати свої стодоли, куди зібрати свій урожай. І після цього він каже дуже такі слова, які, напевно, його і погубили. Він каже: споживай, їж, пий і веселися. Саме в цих словах Ісус Христос вказує на головну проблему багача, яка полягала не в самому багатстві і не в тому, що він думав про своє майбутнє. Проблема полягала в тому, що багач виключив Бога зі свого життя. Він почав розмовляти з собою, планувати для себе, розважатися лише для себе. Його его стало центром його всесвіту. Він думав, що контролює своє життя, своє майбутнє і навіть своє сьогодні. Але раптом втручається Бог і попереджає: безумний, цієї ночі душу твою заберуть у тебе. А те, що ти зібрав, кому воно буде? Ця новина руйнує спланований світ багача в одну мить. Усе, що він збирав, стає нічим.
Після проповіді велика кількість парафіян підійшла до святого причастя. Цей момент завжди наповнює храм відчуттям духовної єдності та спільної віри. Кожен стає частиною великої родини, яку об'єднує молитва та довіра до Бога.
Нині повсякчас і на віки віків.
На завершення літургії храм наповнився звучанням духовного гімну України. Люди з особливою силою і гідністю співали його, немов віддаючи шану тим, хто бореться за свободу, і тим, хто молиться за неї щодня.
Всі прийнявши божественний, святий, пречистий, безсмертний, небесний, животворчий, страшний Христовий тайн, достойно подякуймо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випустивши самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Так у Бродах проходить недільна літургія, як нагадування, що навіть у часи випробувань громада залишається міцною, згуртованою і сповненою віри. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.